Ярина Мартин. Моя наступна зваба. Я пила чай в ресторані, поки мого хлопця вбивали. Не знаю, чи це відбувалося саме зараз, чи трапиться трохи згодом, але точно сьогодні. Бо саме сьогодні він нарешті мене вдарив. О, як же я чекала цього моменту після 2 місяців психологічних знущань. Хоча спершу, звичайно, все було казково. Його нахабна поведінка зачаровувала, грубість заводила, а вмілі руки та язик, що пестили моє тіло, зводили з розуму. Западати на поганих хлопців – то моє прокляття. Проте кожне прокляття можна обернути на дар. Я долила ще чаю із чайничка, піднесла чашку до губ і повільно цмулила напій, розтягуючи задоволення якомога довше. Потрібне буде алібі. Поліція вже давно зацікавилася загадковими смертями моїх колишніх. «Доброго вечора, пані Іванно!» Прозвучав над вухом знайомий чоловічий голос. Як там кажуть, про вовка промовка? Я зробила здивований вираз обличчя. «Пане слідчий, чим зобов'язана?» А тоді, наче зрозуміла, що до чого, вдала переляк. «Що з Олегом?» Слідчий усміхнувся. Як не дивно, живий. Тобто живий? Здивовано вигукнула. Подумки себе вилаяла за те, що не вдалося стримати емоцій. Слідчий лише примружив на це очі. Скажіть, Іванно, ви знали, що Олег торгує наркотиками? На додаток розвинув цілу мережу збуту серед старшокласників у школах. Що ви таке кажете? Можливо, він не найкраща людина у світі, але наркотики, та ще й школярам. Слідчий знову примружив очі. Та навіть я відчувала, що після справжнього здивування фальшиве виглядає надто награним. То що з Олегом? Повернула розмову до теми, що справді мене цікавила. Оперативна група накрила його сховок. Олег намагався втекти. Один з оперативників вистрелив йому в спину. Цікаво те, що він не мав наміру тиснути на спусковий гачок. Натомість клянеться, що бачив бабку з перемотаним обличчям. А ще цікавіше, що навколо Олега раптово закрутився чорний дим, а наступної миті він просто зник.
Дим? І дим, і Олег разом з ним. Слідчий пильно стежив за моїм обличчям, а я втомилася грати. Мабуть, потрібно було зобразити переляк, чи, може, розсміятися з абсурдності його слів. Та я знала, що він говорить правду. Якщо про перемотану бабку все зрозуміло, то цей дим лякав, як і те, що Олег живий. Він щось сказав? Слова «клята сука» вам про щось говорять, бо чомусь я впевнений, що вони про вас. Не сприйміть як образу. Клята сука. Саме так він сказав зранку, коли зарядив мені ляпаса. А значить, прийде мститися. І якщо мій дух-охоронець з ним не справляється, потрібен буде додатковий захист. Я витягнула з сумки потріпану ляльку-мотанку і поклала на стіл. Це таку бабку бачив ваш оперативник? Перемотане обличчя. Слідчий почухав підборіддя. Пояснити не хочеш? Це оберіг, подарований відьмою. Мав захищати мене від загрозливих кавалерів. Я чекала, поки до нього дійде. Із завмиранням серця стежила за його мімікою, очікуючи на вираз огиди. Та, на моє здивування, його обличчя виражало захоплення. А ти зробила з нього зброю, чи не так? Замість жертви стала мисливцем. Я кивнула. То слідчий лише прикидається хорошим хлопчиком у формі. Від усвідомлення цього стало млосно й гаряче внизу живота. Я стиснула ноги і спробувала все ж зосередитися на справі. Але Олег, очевидно, також має якусь таку штуку. Це щось, що повинно бути завжди при ньому. Є здогадки? Я уявила образ Олега. Те, як він постійно проходжував туди-сюди моєю квартирою, наче хазяїн, граючись зв'язкою ключів. Те, як він відповідав на телефонні дзвінки, очевидно, неприємні йому. Тоді його кулаки стискалися, і метал, здавалося, зараз зламається від його гніву. Думаю, що це дармовис на його ключах, кіготь якогось звіра. Слідчий піддався вперед. А якщо його у нього забрати? Краще знищити. Тоді мій духохоронець з ним розбереться. Ходімо. Куди? До мене. Впевнена, він вже чекає.
Потрібно було лише трохи пройтися вулицею. Йшли, обговорюючи план. Чергували слова з сигаретним димом. Слідчий вирішив погратися в героя і намагався мінімізувати моє втручання. Невже до нього не дійшло, що я не діва в біді? Підіймалися по сходах вже мовчки. Штовхнула двері, увійшла всередину, залишивши слідчого стояти в коридорі. Ми ж дорослі люди, про кодове слово домовилися. Олег сидів на шкіряному дивані у вітальні. Підвів голову, коли зачув мої кроки. «Де ти була?» – запитав вимогливо. «Дивно, я думала, ти захочеш почати з вибачень». «Вибачень? Я думав, ти жартувала, коли розповідала про ту кляту ляльку, але вона мене ледь не вбила». Отже, без вибачень. То що там кажеш з лялькою? Запитала, розстібаючи гудзики на жакеті. Я справді сподівалася, що відверну увагу своїм тілом. Це завжди працювало. Та не цього разу. «Клята сука!» – вигукнув він, а я задихнулася від болю в животі, місці, куди влучив його кулак. «Це ти здала мене поліціантам?» Він підійшов впритул, пальцями вчепився в моє підборіддя. Тіло скував страх, як у минулому, коли ще не мала оберега і не могла чинити опір. Втягнула носом повітря. Я вже не та наївна дівчинка. Попри мій страх, я здолаю тебе. Намагалася відштовхнути його від себе, та це було все одно, що пробувати зсунути скелю. Натомість блукала руками по його тілу у пошуках ключів. Я вб'ю тебе, навіть якщо до віку доведеться від твоєї бабки тікати. Новий удар, біль, а тоді постріл, чорний дим. Ти в порядку? Слідчий підбіг до мене і обійняв за талію. Ти не дочекався кодового слова. Ти закричала. Ми дивилися один одному в очі і пропустили момент, коли в кімнаті знову виник чорний дим. «Як це мило!» – протягнув Олег, а тоді вирвав пістолет з рук слідчого і наставив на мене. «Ні!» – вигукнув слідчий і відштовхнув мене. Між чоловіками зав'язалася бійка. Пістолет полетів кудись у глиб кімнати. Я кинулася за ним, та зовсім не для того, щоб стріляти. Йому було більш дієве застосування.
Кинувши зв'язку ключів на підлогу, руків'ям пістолета я розтрощила зуб якоїсь нещасної тварини. У кімнаті повіяло холодом. Я перевела погляд на чоловіків. Олег гамселив слідчого кулаками. Слідчий схопив його за руку і викрутив за спину. Притис обличчям до стіни. Ніхто з них в запалі бійки не помітив, як поруч матеріалізувалася жінка з перемотаним обличчям. За помахом її руки картина, що висіла над ними, зірвалася з кріплення. Важка рама з чваканням врізалася в череп Олега. Якусь мить він так і стояв з картиною в голові, а коли слідчий випустив його, тіло гепнулося на спину. «Трясця твоїй матері!» Мотанка різко перевела погляд на слідчого. Я сполотніла. «Не рухайся!» – вигукнула. «Просто завмри!» Чому вона не зникає? Він майже прошепотів. Я кинулася до сумки і висипала весь вміст на диван. «Ти мене штовхнув», – пояснила, тримаючи в руках мотанку. Тепер потрібно було знайти запальничку. Я рятував тебе. Немає значення. Ти мене штовхнув. Запальничка знайшлася в сумці у кишені блискавці. Я дістала її й завагалася. Скільки ще мерзотників я б могла здолати за допомогою цього оберегу? Ми знайдемо іншу зброю, пообіцяв слідчий. Я черкнула запальничкою. Лялька з ганчірок спалахнула, мов смолоскип, а жінка з перемотаним обличчям розчинилася в повітрі, залишаючи мене на самоті з новою звабою. Ярина Мартин. Моя наступна зваба. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.